Прийшла весна, і дзвенить струна, світлом і золотом мене. Гей, вітер в зелених травах, сонце у синіх горах.
Рівний ряд, а ну до мене, хто рівний?
Найголовніша легенда, як завжди, в Івана Купала, це шукання квітки папороті. Ну, це лише легенда, але вже кожному хочеться знайти і отримати силу цю квітки. Сила, ця, сила цієї квітки в тому, що ти можеш чути, як розмовляють дерева, птахи, чути думки людей, бачити невідомі речі. Кажуть, що навіть золото можна, от тебе поведе оце, де є золота копальня.
Дивилася, буде все одно.
Що можна робити?
Сонячною радістю відіграють сьогодні ваші обручки.
Я сильний духом!